Проконсультуватися, порадитися, попросити. Кожної середи двері 103-ї кімнати відкриті для кожного, кому потрібна допомога, яку готовий надати міський голова. Цього тижня першими до Анатолія Федорчука звернулися мешканці вулиці Польова. Дві сусідські родини обробляли земельні ділянки. 2011 року було прийнято рішення виділити їх іншій людині.
К нам приехала земельная комиссия, и они вместе с депутатом уже той улицы, потому что наш депутат это не эта улица, они посмотрели и пришли к выводу, что Приходько они отдали эту земельный участок, ну, незаконно.
Незаконно. Туди нема заїзду, зараз навіть той вулиці нема ще в поміні цієї вулиці. Нема заїзду.
Перше рішення трирічної давності не відмінили, і зараз у двох родин без попередження відбирають земельні ділянки, які в сумі складають більше ніж 10 соток.
Один кусок – это мои соседи Луценко Лидия Николаевна и Артур Максимович Луценко. А второй кусок – это от меня они взяли.
Математика не хитра, мінус на мінус дорівнює плюс. Один набуває все, коли землю втрачають двоє.
І взагалі, останню землю забирають. Це смішно. Мене вже раз відрізали на провулок Котовську. І осталось у мене там взагалі. І знов ріжуть. Це якесь наказання. Я стою взагалі без сотки. Я пенсіонерка, 1000 рублів получаю. Це вже смішно.
Анатолій Федорчук переконаний, правди добитися можна.
Повторно винести питання на розгляд земельної комісії, запросити зацікавлені сторони по вулиці Польовій, 19.
Я не розумію.
И 21.
І 21.
Наступним до мера звернувся Петро Півнюк.
Я проживаю в гуртожитку 053.
Так. Так.
Я проживаю 25 рік. <clears throat> Оце я маю передавати на баланс міста.
Так.
Вийшло так, що я один єдиний, який залишився без кімнати.
Чоловік проживав у кімнаті, де було ще два сусіди. Коли ухвалили рішення щодо заміни статусу і передачі гуртожитку на баланс міста, люди почали масово приписуватися і приватизовувати кімнати. У Петра Півнюка такої можливості немає, бо за документами у нього лише койко-місце. Зараз вплинути на ситуацію неможливо і потрібно чекати.
Ми плануємо його до кінця року все-таки прийняти на баланс міста. Потім, якщо ви кажете, когось вони там заселили, то людина повинна прожити не менше 5 років для того, щоб мати можливість приватизувати ту кімнату. Якщо ми його приймемо, ми всі ці кімнати вільні оформимо на власність на територіальну громаду, і це буде власністю територіальної громади.
Наступним до Анатолія Федорчука звернувся військовослужбовець РСП «Київцентраеро» Микола Цимбал.
У 2006 році, саме коли я був назначений на посаду в «Украерорух», я вирішив подати документи на можливість отримання земельної ділянки від міста.
Коли я ці документи подав, я собі зробив дублікат, зареєстрував все це. Перший рік там прийшов, другий рік. Я приходив, узнавав, сказали, що прийдіть пізніше, пізніше, пізніше. І дійшло до того періоду, що коли я вже прийшов, то сказали: вибачте, вже ваших документів немає, вже помінялися закони.
Інвентаризація.
Навіть з боку підприємства, де працює чоловік, був лист клопотання, але із законом не посперечаєшся.
Міняється законодавство, виходить нове законодавство, потім міняються бланки. Півроку чекали заяву, бланк в Кабінет міністрів і так далі.
Да. Спеціально затвердження Кабінету міністрів, да.
Зараз по діючому законодавству людина пише заяву і має право згідно Конституції отримати земельну ділянку в будь-якому місці на будь-якій території України.
Країни, да.
Але вона повинна вказати приблизне місце розташування цієї земельної ділянки.
Микола Миколайович зранку до вечора на роботі і шукати земельну ділянку немає часу. Міський голова порадив за допомогою звернутися до депутата за округом. Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».